Від початку року понад 200 пожеж. Таку невтішну статистику наводять прикарпатські рятувальники. Незважаючи на неодноразові застереження вогнеборців та профілактичну роботу поміж населення, люди продовжують гинути у полум'ї. За неповних 2 місяці вогонь забрав життя 15 мешканців області. Ще четверо отримали травми.
Як свідчить статистика пожеж, 70% пожеж виникло в житловому секторі. Основною причиною пожеж із трагічними наслідками є людська недбалість та нехтування громадян правилам пожежної безпеки в побуті. Паління у ліжку – одна з основних причин смертельних випадків при пожежах в житлі громадян. Пам'ятайте самі та навчіть своїх дітей, що постійне виконання правил пожежної безпеки – це запорука збереження людських життів та матеріальних цінностей.
Тож рятувальники невтомно закликають дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті, особливо в зимовий період, зокрема, подбати про належний протипожежний стан помешкань та пам'ятати основні правила експлуатації електро- та газових приладів. І хоча МНСники готові до будь-яких екстремальних ситуацій, вкотре наголошують: ваша безпека у ваших руках.